Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». У студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Звідки він зараз саме до нас приїхав, я ще не знаю, але це не вінничанин. Але сьогодні всім раджу прийти на його презентацію. Сьогодні в мене в гостях Роман Малиновський, письменник та видавець, співзасновник та головний редактор видавництва «Вавилонська бібліотека». Роман, доброго дня, дай Боже здоров'я.
Вітаю.
Знаєш, напевно, якось нетрадиційне словосполучення, як для нашого часу. От тільки я беру проміжок, невеликий проміжок часу, а на великий це трохи більше року. От війна, активна фаза. Що я маю на увазі? Книжка називається «Солодке життя». І якось так, знаєш, я навіть декілька разів от перед тим передивлявся, перед ефіром передивлявся інформацію, думаю, солодке життя, солодке життя, солодке, куди воно мене відносить? Куди воно, якось воно вибиває із сьогодення. При тому, при цьому, що книжка була написана в 21-му році, наскільки я пам'ятаю.
Так.
От декілька слів, будь ласка, про те, як писалося, де писалося і взагалі, от чому солодке життя?
Я запозичив цю назву у Федеріко Фелліні. У нього є блискучий фільм 1960 року, який отримав золоту пальмову гілку, і він називається «Солодке життя», «Дольче Віта».
Солодке життя. Угу.
І ця назва прийшла уже наприкінці, коли книжка була майже готова. Ця збірка оповідань, і от останні оповідання вже були дописані. Я проходив таку цю останню вичитку текстів. І мені здалося, що ця книжка перегукується по настроям із тим, що вдалося Фелліні, бо фільм Фелліні не про солодке життя.
Угу.
Він про те, що життя може бути солодким. Неймовірно, аж до такої приторності. Але завжди у цих солодких моментах є якісь напівтони, є дуже багато інших смакових відчуттів і багато солоності, можливо, від сліз, і багато гіркоти, і багато гостроти.
Угу.
І от воно про це.
Чи можна, от зараз ти так зачепив мене, Фелліні, чи можна говорити про якусь певну алюзію?
Без сумніву. Але я би не хотів, це страшне ризиковано,
От ти розумієш, що це як?
рівнятися із Фелліні.
От якір закинув, розумієш, от закинув якір, хтось зараз нас почув, там побачив, ага, Фелліні, «Солодке життя», книжка, роман, тут, де, і все. І ми вже асоціативно...
Уже там. Ну, в кожному разі, я би хотів у своїй творчості колись на якихось пізніх етапах уподібнитися у якості і в глибині того, про що він говорив до Фелліні.
Угу. Не, я не знаю, чи це твої слова, чи це твоя цитата, чи це вже придумали ті, хто підтримку створював, ті, хто запрошував тебе, ті, хто зустрічався з тобою. Але все одно оці 13, та, по-моєму, 13 оповідань, 13 історій, 13 оповідань все одно називають, деякі джерела називають їх кінематографічними, кажуть, кінематографічна книжка.
Так, 13 історій. Угу.
Тобто, ну, знову-таки, от я до ефіру про Фелліні я мовчав, ну, тут тепер, вибач, я можу про це сказати, кінематографічна. Ти коли писав, коли створював їх, а створював, знову-таки, не день, не два, не тиждень, 5 років.
5 років я писав цю книжку.
5 років. Ну, тобто, «Місто жінок» Фелліні також знімав. Ну, все, ми про Фелліні зараз <laughs> говоримо, ти розумієш? Ну, вибач.
Він фантастичний, можна говорити про нього просто безмежну кількість.
Да, можна, але книжка сьогодні твоя, розумієш, твоя презентація. Він створював «Місто жінок» 3 роки, наскільки я пам'ятаю. І потім, між іншим, зробив репетицію оркестра. Між іншим, так, там, скільки там, тиждень-два, до місяця, по-моєму, він його знімав.
Фантастичний фільм.
Все, йому от щось бахнуло, все, раз, раз, раз. А цей «Місто жінок» почекає трохи. Так ось, до кінематографії, кінематографічності книжки. Це твій термін, це ти комусь підказав, чи навпаки?
Це те, що я найчастіше чую у характеристиці цієї книжки, і мені про це не йдеться в процесі писання, але це те, що в мене виходить. Я, як мені кажуть читачі, що я добре вибудовую мізансцени і даю відчуття перебування читача в цьому просторі, де відбуваються події історії.
Тобто можна сказати, що це і твоя мова, через цю призму можна сказати, що це і твій стиль, і ти так мислиш.
Без сумніву, я, в принципі, людина візійного бачення, і я мислю картинками. Я спершу бачу картинку в себе в голові і починаю її описувати. І вже далі розгортається сюжет.
Угу.
Всі оповідання відбуваються в дуже конкретних приміщеннях.
Але в різних.
Так, вони дуже звичайно, там дуже навіть різна географія, тому що перша історія починається в Берліні, а остання історія, якою закінчується збірка, це Париж, 11-й округ.
Але абсолютно різних. Угу. Одразу виникає питання, ти там був?
Десь був, десь ні.
<laughs> Тобто, от наскільки цей опис фантазійний, чи наскільки цей опис реальний? От.
Насправді це не має жодного значення. Наприклад, Юрій Андрухович не бував у Венеції перед тим, коли починав писати «Перверзію».
Угу.
Британська письменниця Джанет Вінтерсон не бувала у Венеції перед тим, коли починала писати свою блискучу пристрасть, яка принесла їй світове визнання і популярність. І це навіть дуже цікавий спосіб, коли Ти уявляєш собі, яким могло би бути це місто, користуючись довідниками, фотографіями, якимись іншими історіями, кінематографом, і кладеш туди своїх персонажів і своїх героїв. Це виходить дуже цікава гра.
Жюль Верн взагалі ніде не бував. Він сидів собі <laughs> на своєму тому і писав таке, що просто...
Звичайно, я маю сказати, що Рей Бредбері не бував на Марсі, але це йому не завадило.
Ну, ми йому це пробачимо.
<laughs> Абсолютно.
Скажи, будь ласка, для кого, вибач, можливо, таке дуже примітивне питання або дуже таке непрофесійне, я тут беру в лапки, для кого? Хто твій читач? Хто читач «Солодкого життя»?
Люди, які люблять літературу. Це не діти точно, це безапеляційно не 18+, не лише через якусь брутальність, її там немає, а через те, що для сприйняття певної категорії текстів мусить існувати особистий бекграунд досвіду, для того, щоб емпатувати, для того, щоб співпереживати персонажам, ти мусиш розуміти, як це пройти крізь ось ці відчуття, і для того, щоб повністю відчути, що зараз переживає цей персонаж.
18+. Угу. Тобто ти хочеш сказати, що це більш момент романтизації і емоціоналізації, ніж просто таке легке чтиво, яке може бути, наприклад, там ввечері. Я прийшов, я щось трошки стомився, дай ну я сьогодні почитаю. О, класно називається «Солодке життя», мені якраз цього не вистачає.
Легке чтиво теж може...
<laughs> Ну, в лапках.
Взагалі література, як і будь-яка категорія мистецтва, кіно, музика, театр, балет, опера, що завгодно, їхня мета – це викликати емоції, викликати співпереживання.
Угу.
Ці емоції можуть мати абсолютно різні регістри. Тобто страх – це теж емоція, і вона теж може бути хорошою, тому існує там величезна категорія горор-літератури або горор-фільмів, так?
Угу.
Романтичні фільми, які змушують нас зворушуватися, смішні фільми, які змушують нас сміятися. Емоційність – це те, що має робити література передовсім. І, звичайно, уже понад цією емоційністю є там дуже різні надбудови, в залежності від особистих уподобань або там начитаності, обізнаності читача. Це вже конект читач, автор-читач. А для кого може бути ця книжка? Абсолютно для кожного. Це, оскільки це збірка оповідань, Це короткі історії, які можна читати по одній, і вони є абсолютно завершеними історіями ввечері після закінчення важкого дня. От в мене є півгодини, що би мені зробити. Прочитаю одну історію.
Перед початком солодкої ночі потрібно солодке життя.
Солодке життя, так.
<laughs>
І там мені видається, що це можуть бути гарні історії, наприклад, перед сном, тому що є оце, у цій кінематографічності є відчуття сну, кіно як сон, література як сон.
Угу. Ще один момент. В одному з описів про книжку, і там також без тебе не обійшлося. Я от від емоцій хочу відштовхнутися. Книжка, ще раз нагадаю, вона була написана, вона писалася 5 років, але видана була в 21-му році у вересні у Франківську, в Меридіані.
У вересні. Це Чернівецьке видавництво.
Вибач, Чернівецький Меридіан, вибачте.
Так.
До війни, до гарячої фази війни, бо війна з 14-го року, до гарячої фази війни, і в одному зі своїх, ну, напевно, спілкувань ти сказав, що я спустошений емоційно, я вибитий, і я, по-моєму, там навіть було так написано, я можу помилитися, вибач, зараз по пам'яті цитую, і я зараз просто не знаю, про що писати.
Було таке.
Було таке.
Так.
От ми почали, просто ти зачепив дуже сильно емоційну складову, як будь-якого мистецького твору. Зараз. Що зараз? Зараз в тебе пауза, зараз ти маєш зібратися, ти збираєшся, зараз, по-моєму, ти ж працюєш. Ще один, от, ну, якщо не завтра, післязавтра, ну, враховуючи, скільки ти першу книжку писав, та?
Угу.
<laughs> От про емоції, які зараз емоції і про що зараз? От, по-моєму, ти навіть сказав, що зараз треба писати про війну, зараз треба писати про цих людей, зараз треба писати про ці емоції.
Я сказав, що я собі не уявляю, як зараз можна писати про щось інше,
Інше.
тому що війна, вона абсолютно всюди, і ти не можеш ніде від неї подітися. Будь-яка розмова на будь-яку тему з людьми ближчими або дальшими. Так чи інакше, тема війни виникне в радіусі розмови.
Угу.
Довга вона чи коротка, не має значення. Війна так чи інакше виникне. Це те, що нас оточує на щодень. І насправді дуже важко абстрагуватися і зробити щось інше.
Написати щось поза контекстом війни. І,
Це тому, що нас так емоційно, в першу чергу, інформаційно в якийсь там момент так сильно нас всіх накрило.
звичайно, тому що ми такий тип істот, ми думаємо образами, ми страшенно піддаємося емоціям, і ти від цього нікуди не дінешся. Я зрозумів, я мав виїзд наприкінці 22-го року, я мав виїзд за кордон, у мене був короткий тур Німеччиною з «Солодким життям». І я зрозумів, як це тим українцям, які зараз не в Україні. Я зрозумів, що їм так само страшно, як тим, хто по цей бік кордону, бо справа не в обстрілах і не в постійній небезпеці, а справа в самому ризику, тому що у всіх тих, хто за межею України, все рівно залишилися близькі, рідні, друзі, місця, які вони люблять, то якийсь контакт все рівно залишається, і ти неймовірно за них хвилюєшся.
Угу.
Тобто це те, що у нашому повсякденні. І пролунало запитання, що зараз мені потрібно було пройти оцей багатомісячний етап такого внутрішнього збирання, щоб зрозуміти, як взагалі бути з цим далі. І зараз я працюю над романом, і працюється мені дуже добре, мені подобається те, що в мене виходить, і процес.
Угу.
І я маю робочу назву цього роману, над яким я зараз працюю. Він буде називатися «Готель Спокій». Він буде відбуватися, події будуть відбуватися в одному місці. Це, власне, приміщення готелю.
Угу.
І я собі ставлю таку от мету, щоб війна мала би, оця небезпека війни мала би відчуватися у цьому тексті, але я жодного разу спробую не апелювати до неї, не використати її. Тобто ось вона десь там за стіною.
Тобто такий дуже серйозний емоційний фон, але якого ти не описуєш.
Абсолютно, але ти не описуєш, просто він весь час вібрує. І мені здається, що це така досконала квінтесенція того, що з нами зараз відбувається. Бо погляньте, ми сидимо, ведемо розмову про літературу, про книжки, але ось за цією стіною країна, у якій відбувається війна. І за секунду може пролунати тривога, яка буде сигналізувати, що повітрям несеться ракета. Тобто війна, вона постійно присутня, навіть коли ми про неї не говоримо, коли ми жартуємо, коли ми слухаємо улюблену музику з вінілових платівок.
Угу.
От сьогодні, зараз вона все рівно десь присутня, і якась частина свідомості ніколи про неї не забуває. І це те, що би я хотів передати як настрій у цьому романі, який я зараз пишу. Я через кілька тижнів після початку війни, коли вляглася ось уже цей найбільший неспокій, коли знайшлися перші точки опори, коли стало зрозуміло, що Україна вистоїть, що Збройні сили витримали цей перший
Угу.
раптовий наступ. І я подивився на свою домашню бібліотеку і подумав, а скільки без цих книжок не було б написано, якби не війни. Прекрасних книжок, досконалих книжок, які нам хочеться перечитувати не один раз. І я подумав, як щось таке прекрасне, от як оця повоєнна література, могло виникнути на ґрунті чогось такого страшного, як війна. І зараз от мій товариш, письменник Олександр Михед, закінчив книжку «Позивний для Йова». Ця книжка є хронікою війни, і Саша про неї говорить, це моя найкраща книжка, яка не мала бути написана. Бо війна. Вона написана тому, що війна.
Тому що війна.
І така насправді суміш і сумбур цих відчуттів і емоцій, але це те, що, мені видається, треба робити письменнику. Він бере довколишній контекст і трансформує це все в літературу.
Залишається дуже мало часу. Два питання, коротких два питання. Обов'язково маємо сказати, я дуже хочу, щоб ти декілька слів сказав про Андріану Чуніс.
Так.
Вона ілюструвала.
Так.
Де ти її знайшов, як ти її знайшов, як з нею співпрацювалося?
Андріана моя подруга, ми колись працювали з нею в одному місці у Львові. Ми дещо розсинхронізувалися в часі, але оскільки я тримав контакт з колективом, потім у нього прийшла Андріана, і так ми познайомилися і стали друзями. І Андріана художниця.
Угу.
Коли я закінчував «Солодке життя» і міркував над тим, хто міг би стати художником, видавець Святослав Померанцев, директор Meridian Cernowitz, дозволив мені обрати художника для своєї книжки.
Угу.
І я подумав, що Андріана могла би бути саме тією художницею, яка це зробить, і вона зробила колосальну роботу. Вона стала на щабель вище того, що робила до того, і це повністю, абсолютно, тотально її заслуга. Вона створила обкладинку і 13 ілюстрацій по одній для кожного оповідання, і цими ілюстраціями відкривається кожне з оповідань у «Солодкому житті». Абсолютно неймовірна робота, яка потрапила в лонгліст World Illustration Award.
Угу, угу.
Це найпотужніший конкурс світовий конкурс для ілюстраторів. І ось Андріана.
Ну, все, я щасливий. Побачу її, передам. <laughs> <clears throat> Я жартую, звісно, я ніколи, напевно, її не побачу.
Так, вона неймовірна.
Хіба що, ну, непередбачуване.
Все може життя дивовижне.
І закінчую з тобою розмову, маємо вже виходити з ефіру. Закінчу розмову все-таки тим питанням, з якого я розпочав. Звідки ти приїхав і куди їдеш? Якщо не таємниця.
Звичайно, ні. Я приїхав зараз із Києва. У Києві я провів останню всю весну. А і далі із Вінниці я їду в Хмельницький теж для презентації «Солодкого життя». Звідти повертаюся до Києва, а далі їду до Івано-Франківська. Саме так я веду зараз своє життя між Києвом і своїм рідним Івано-Франківськом.
Дякую. Роман Малиновський, письменник та видавець, співзасновник та головний редактор видавництва «Вавилонська бібліотека». Сьогодні ми говорили про твір, про збірку, ми сьогодні говорили про солодке життя. Не знаю, наскільки камера могла це передати, не знаю, наскільки частотність могла передати. Повірте мені, я трішечки на 20 хвилин всього лиш я занурився в солодке життя Романа Малиновського. Дуже дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.